Не забуваємо, вже через два дні розіграш безкоштовної туристичної поїздки до Риму в Італію. По моєму проєкту «Галопом по Європі» в серпні тридцять першого числа в онлайні в восьмій годині в Фейсбуці, в Тіктоці я розіграю безкоштовну поїздку і подарунки з Італії. Ви можете участвувати в Facebook, Instagram, YouTube, TikTok на моїх платформах. Хто не підписаний, підписуйтесь. Написати «Хочу до Риму», позначити трьох друзів, зробити репост і все, більш нічого від вас не треба. І будьте на прямому ефірі, якщо маєте бажання. Якщо ні, будуть другі люди побачать нас все по-чесному. Я переписую ваші імена, фамілії, розігруємо на чотирьох платформах, але в онлайні буду показувати в Фейсбуці, в Тіктоці. Збережу ефір. Так що у нас завжди все по-чесному, більше двісті п'ятдесят людей, ну я там не рахував кожну людину, поїхало безкоштовно по моєму проєкту з дві тисячі вісімнадцятого року. Проєкту вже сім років. Співпраця з Бустранс, регулярні пасажирські перевезення, які їздять два рази на тиждень Україна, Італія. Багато міст України займаються, Неаполь, Салерно, Рим. Так що, хто має по знижечці бажання отримати квиток, пишіть нам, дзвоніть, плюс тридцять дев'ять триста тридцять один п'ятнадцять двадцять два шістдесят два, це телефон італійський, і в Україні у нас диспетчер Тетяна, плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім вісімсот вісімдесят п'ять сімдесят чотири сімдесят сім, Viber, WhatsApp. Знижки для дітей до шести років п'ятдесят відсотків. І загально є знижки від Карпіка Віталія десять відсотків завжди, хто на мене підписаний. Слідкуйте, підписуйтесь. Я щодня прямі трансляції в Тіктоці в дев'ятій ранку ми по проєкту «Вставай до дня» робимо зарядку з підписниками, багато чого цікавого. І ввечері в двадцять другій годині, це двадцять друга в Україні, двадцять перша в Італії. Так що така ситуація: дев'ята ранку, дев'ята вечора, це якщо по Італії час, по Європі, а десята ранку, десята вечора, це якщо в Україні хтось дивиться. Все, всім гарного дня, підписуйтесь і слідкуйте. З нами цікаво.